Слава Ісусу Христу! Дякую, що залишились. Помолимось до Пресвятої Трійці за сьогоднішню нашу зустріч. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую. Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена Пресвятої Трійці, бачите, ікона є, і ангеликам. Порахуйте, будь ласка, скільки є ангеликів в нашій церкві? Скільки ви нарахуєте? Хто більше? Ну, можливо, потім після, в кінці ви мені скажете, скільки ви нарахували. Цілий тиждень лив дощ, і це вже два тижні. І е, ми пережили повінь. І знаєте, так нелегко. Останній тиждень взагалі вітер був такий сильний, а ми живемо в Реко прямо біля річки. І там вода так бурлить, прям виходила е, на дорогу. І тому в такі моменти е, не знаєш, де тобі взяти кріпості. І де ж нам взяти кріпості, щоб пережити всі наші переживання, всі наші страхи, всі наші турботи, які ми маємо. Перш ніж відповісти на це запитання, спочатку хотіла би пригадати, про що ми говорили минулого разу. Хто пам'ятає, про що нам сестричка Віра говорила? Супер. Про антифони, поперемінний спів. Що вам більше всього запам'яталось? Супер. Ще якісь думки? <laughs> Так, мені більше всього запам'яталось те, що треба брати активну участь в літургії. Треба співати, щоб не тільки хор співав, а ціла церква співала. Бути сопричасниками того дійства, бо всі мають бути учасниками літургії, спільної справи. Антифони співали в Константинополі під час процесійної ходи, які в той час були дуже сильно такі популярні. Вони з'явились на противагу єретикам аріянам, які перекручували апостольське передання і по-своєму передавали вірування Пресвятої Трійці. Ну, вони якби заперечували єдиносущності Бога Отця і Бога Сина. Їхнє вчення було засуджене на соборі у триста вісімдесят першому році. Аріани зазвичай вони збирались і співали свої пісеньки, такі різні піснеспіви такої неправильної їхньої віри. Зазвичай збирались вночі, вночі і ходили такі процесійні ходи робили. Щось подібне до Хеллоуіну, який взагалі протилежні християнству. І що зробили християни? Вони почали писати свої пісноспіви, ті, які свідчать правдиву віру про Ісуса, так як нам апостоли про це передали. І почали їх співати і робити такі процесійні ходи. В Константинополі збереглось, збереглося археологічне свідоцтво тих часів – храм Святої Софії, який почав будівництво Константин у триста двадцять п'ятому році, а завершив у шостому столітті Юстиніан. І там знаходяться і досі такі е, фрески ангелів вверху на церкві, шестокрилих ангелів. Е, трошки пізніше про них ще скажу. Константинополь в той час, як і сьогодні, це є Стамбул сьогоднішній, він потерпав від землетрусів, повіней, як ми, від нападу чужинців, від виверження вулканів. І люди для того, щоб вимолити якусь захорону у Бога від цих бід, вони виходили на ці процесійні ходи. В одну з таких процесійних процесій відправились люди разом з патріархом Проклом, щоб вимолити ласку зупинення землетрусу. Передання нам оповідає, що під час цієї процесії одного юнака було взято на небо і опущено назад. І він людям розповідає, що я чув пісню в небі, а як ангели співали і прославляли Бога. Люди кажуть, як, яку пісню, що ти там чув? Він каже, ну, так співали. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Людям сподобалася ця пісня, вони також підхопили і почали всі разом цією процесією співати цю пісню і додали ще «Помилуй нас». І землетрус, як ви думаєте, що з ним сталося? Зупинився, так. Можете відкрити сьому сторіночку наших книжечок, і тут ви її побачите, цю чудову молитву. Цей гімн був введений в літургію у п'ятому столітті, увага, у п'ятому столітті в Константинополі. Під час співу цього гімну серце наповнюється прослави Бога, також утішення, надії на Божу кріпость. Не дивно, тому що в цей момент наша земна церква єднається з небесною. Ангельські хори прославляють Бога, а ми разом з ним співаємо цю пісню. Починається цей гімн прослави словами: «Бо Ти, святий єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь». Трисвяте поєднує в собі ангельське славослов'я, яке чув також від ангелів пророк Ісая сімсот років до приходу Христа на цю землю.
Я процитую. Він же пише, що «Бачив я Господа на високім престолі, поли його риз наповнювали храм, а над ним стояли серафими, ангели, і кликали один до одного: «Свят, свят, свят, Господь е, сил, вся земля повна слави Його». Також е, ця молитва відлунює уривочок з Псалма сорок першого «Душа моя прагне Господа, кріпкого живого». Цей гімн е, свідчить про досконале примирення неба і землі, про те, що Бог явив себе людям і вчинив нас учасниками Його святості. Про святість говорив е, апостол Павло. Він писав до євреям: «Він же нам, нам на користь, щоб нас зробити учасниками своєї слави». Тобто Господь хоче нас зробити учасниками своєї слави. Дорогі в Христі, співаючи цю пісню, я надихаюся словами, що Бог є святий, а ми, як Його дітки, також покликані бути святими до святості. Хочу розповісти вам одну історію. Троє друзів дуже поспішали на роботу. Вони е, знайшли роботу, про яку мріяли, їм треба було їхати за кордон. Вони поспішали на літак. І по дорозі один з них своїм ноутбуком зачепив кошик одної дівчини, яка продавала яблука. І яблука ці розсипались, і чоловік подивився, що треба було б їх зібрати, але годинник, я вже поспішаю, я не можу втратити свій літак. І він лишає ці яблука і біжить на літак. Біжить на літак, і другий друг його також подивився і також побіг за ним, але третій змилосердився, зупинився і почав збирати ці яблука. Коли він почав збирати ці яблука, подивився, що дівчина, яка їх продавала, також їх збирає, але вона якось дивно поводиться. І він зауважив, що дівчина ця сліпа, вона незряча. І також зауважив, що яблука, які попадали, вони були вже ушкоджені, потріскані. Коли він їх забрав, зібрав у кошик, достав якусь грошину, положив у кошик, вибачився, сказав: вибачте, що ми ваші яблука е, розсипали, мені дуже шкода, вибачте, просто поспішали. І вже зробив вигляд, що він вже уходить, але дівчина, дивлячись на нього, вона дивилась на нього, насправді дивилась, як незряче, в пустоту. Каже: Ісусе, це ти? Ісусе, це справді ти?
Чи ми є Ісусом для когось? Ісус каже, святий, Господь є святий, і ми є покликані до святості, також бути святими, жертвувати свої труднощі, жертвувати свої незгоди, те, що у нас не виходить, за щось добре. Наприклад, за мир на Україні. От мені сьогодні там холодно, у мене там дощ, у мене вітер, мені незручно, я. Але сказати, Боже, я тобі жертвую, щоб був мир на Україні, за моїх близьких. Так? Бути подібними до Бога. Потім Господь, в цій молитві кажеться, Бог є кріпкий, по-італійськи форте, і ми є сильні. Кріпость моя Господь, кріпость моя і пісня моя Господь, в одному псалмі сказано. В труднощах під час повені, землетрусу, війни, нелегкої нашої мігрантської долі ми можемо молитися до Господа. Господи, Ти є кріпкий, а я є Твоя дитина, а діти схожі на свого батька. Укріпи мене, забери від мене той страх, забери від мене ту безнадію. Молитва «Святий Боже, святий кріпкий» відноситься до наших щоденних молитов. Можна її побачити в щоденних молитовничках, ранішніх і вечірніх молитов. Вона дає велике утішення під час панихіди та під час похорону. Святий Безсмертний, слова «Святий Безсмертний» нагадують нам про вічне життя, і слова «помилуй нас» нагадують про єдність між нами, що ми як спільнота. Після кожного «Святий Боже, святий кріпкий» ми робимо знак Христа на собі і поясний поклін до пояса. На архієрейській літургії, коли люди співають цей гімн, три рази єпископ їм відповідає. У повні дні церковного року Трисвяте заміняється іншими пісноспівами. Теж зацитую: на Різдво, на Богоявлення, Лазареву суботу, Великий Великдень та у весь святий тиждень і П'ятидесятницю замість «Святий Боже, святий кріпкий» співається «Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». Також на Воздвиження Чесного Хреста і Хрестопоклінну неділю замінюється цей спів словами «Христу Твоєму поклоняємось, Владика, і святе Воскресіння Твоє славімо». Під час співу тропарів священник потихеньку проказує також молитву Трисвятого. У ній священник просить прийняти Трисвяту пісню і відвідати нас милістю, простити нам усякі прогрішення, добровільне і недобровільне, освятити наші душі і тіла. Про освячення священник молиться під час тропарів про освячення, щоб наші душі були освячені.
Це показує те, що богослужіння нас освячує. Священник промовляє: «Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословен ти на престолі слави царства Твого, що сидиш на херувимів». Під час Трисвятого священник виходить на горне місце. Пам'ятаєте, Віра нам розпочала, почала розповідати про малий вхід, коли священник з Євангелія виходить сюди, і потім він поверна, повертається наверх, знов якби на горне місце, вверх. Воно є символом престола Бога Отця, Бога, якого нам об'явив Син. Про цей престіл там само пише пророк Ісая, там, де він розповідав про ці слова святої молитви. Він писав: «Бачив я Господа на високім піднесенім престолі». Тобто Господь є разом з нами на цій літургії. Ми єднаємось, Небесна Церква єднається з земною церквою. Херувими разом з нами співають цю пісню, так, щоб ми ввійшли в той контекст. Цим, сходж... Цим сходженням завершується малий вхід. І це сходження свідчить нам про поєднання небесного і земного. І я вже завершую, буквально два слова. Повертаючись до людей, священник виголошує: «Будьмо уважні, мир вам!» Привітання миру нам нагадує про те, що Христос є посеред нас і що Господь є нашим миром. Після цього йде прокімен. Прокімен – це коротенький піснеспів, уривочок з псалма, який нам розповідає про свято цього дня. Прокімен нас водить у таїнство слова, про яке на наступний раз розкаже сестричка Наталя. І цього тижня дуже вас прошу вдома молитися цю молитву. Співайте її. У когось вона може викликати почуття прослави Бога, радості, у когось може викликати почуття утішення в скорботах. Її треба відчути, бо це є ангельське моління. Отець каже нам, що ми є неуважні. Тому ми проведемо коротеньку вікторину. Скільки ж ангелів у нас у церкві? Хто скільки нарахував? А, заховані ще там два за престолом, там маленькі два, та вверху, ще на тій іконі. Я нарахувала дванадцять, але я не впевнена, о, тринадцять ще на тій іконі також є. Дуже багато ангеликів у нас є в нашій церкві. Перше запитання, дуже складне, дуже складне, тільки я не знаю, хто зможе на нього відповісти. Про яку молитву ми сьогодні говорили? Святий Боже, святий кріпкий, дякую, але ти мене виручила тут. Друга, друге запитання. В якому місті і в якому столітті був написаний гімн Трисвяте? В п'ятому столітті, нічого собі пам'ять. О, а я мовчив, інші ж теж хочуть сказати. <laughs> І в якому в п'ятому столітті місто? Супер. Хто є наша кріпость? А точніше, кріпость моя Господь молодці. Як звали пророка, який чув цю ангельську пісню ще сімсот років до того, як Ісус прийшов до нас на землю? Ісая, молодець, слава. У п'ятому столітті хто був взятий до неба і чув цю молитву? Рибак, юнак чи єпіскоп? Юнак. Молодці, супер, дуже вам дякую. І наостанок, любі мої, одна літургія є важливіша, ніж багато приватних молитов. Сказав Господь, там, де двоє або троє моляться, там я посеред вас. Христос посеред нас. Дякую за увагу. Помолимось цю молитву співано. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.